Всім привіт! четверте травня. Їде трактор з сівалочкою. Ну, а це значить, починаємо посів соняшника. Поле, друга культивація. Ось можете подивитися. Це те поле, де я показував, де відео починалося з пер... де була перша культивація. З цього поля ми починали. Тоді було багато бур'яна, багато падалиці. От зараз можна побачити, який фон поля. Дивіться. Рівний. А ну де там ваші компактори, які після кожного проходу компактора оставляють борозди? Де там ваші культиватори п'ятирядні? Ось дивіться, всього лиш на всього лиш два ряда, каток, гребенка, і робить таку картинку. Да, робить, робить і те, і компактори, і культиватори роблять. Ну, всього лиш на всього лиш два ряда лап робить не хуже картинку. Це друга культивація. Приїхала до нас сівалочка Gaspardo. Сейчас будем загружать, выставлять, настраивать и начинать посев. Вітер сильний, влаги вже, конечно, я не знаю тут. Та і маті не було цієї влаги. Ну, а все одно сіять надо. А система, даже коли здаєш назад, пищить, сигналізує. Саня, тобі привіт, будеш дивитися. Вітер, вітер, тебе все одно не чуть. Будем начинать, Саня каже. Сейчас будем загружать, настраивать и будем пробовать. Процесс настройки сівалки. Сейчас підцепляємо цепки на удобрення. Я засипав уже семечку. Вот такий мікс семечки получается. Я не знаю, скільки тут сейчас чотири сорта виходить. Євросем. Це у нас Пегас, Євросем двадцять другий год. Потім йде Саванна, теж мать двадцять другий год. Це у нас Ласкала. І це у нас Розета. Це остатки, які собиралися на протяжении там три-чотири года. Последні. Все остається по пів мішочка, все оставляємо, думаємо, та хай потім колись досіємо. Ну от зараз прийшло время, не знаю, на всхожість не провіряв, ніде нічого. Я думаю, що буде, те буде, зійде.
Такий бюджетний варіант, так скажем. Бо семочки, так скажем, впритик. І плюс до цього це поле, ну тут край цей затопчуть, нам витопчуть. А з тої сторони, там іде воно вниз, глина, і там постійно нічого не родить. Поэтому край обсіваємо оцими остатками, а все остальне будемо вже другою сингентою сіяти. Процес загрузки удобрення. Загрузили. Який сигнал в Сашка. Начинаємо з карбаміда. Трохи там буде селітри, ну то потім уже в кінці, щоб вона не потекла. Зараз видувається, підключаю сигналізацію і починаємо. Ну, начало вже є. Край, видно, затоптаний. Так, висіяли ту сімочку, яка оставалася. Довольно непогано насобирали. На п'ять, на п'ять гектар вийшло, обсіяться нею. І зараз засипали вже розету. В тому году хороший вона результат показала. Хороша була натура, як ніколи. Це при тому, що ну, в тому году ж і жара була, і без удобрення і сіяли. Особих опадів не було. Ну, непоганий результат вона показала. В прицепу, як нагрузиш в нашу оцю ось, що я показував, влазило дев'ять сімсот. По кубах я напишу, там чи п'ятнадцять, чи сімнадцять, я не пам'ятаю кубів. Ну, правда, трамбував, я там проходив, трамбував. Ну, тем не менее, вес у неї є, так що, в принципі, як на той год вона хороший результат дала. Надіємося, на цей год вона теж хороший дасть результат. Зараз догружаємо удобрення. Удобрення у нас карбамід, примерно сто п'ятнадцять кілограм планируем выкидать. Догружаємо, проверяем по навігації, наскільки правильно висіває удобрення, і дальше работаем. Процесс загрузки удобрения.
Бег тона. Піднімаємо, під'їжджаємо посередині банок. Десь примерно так. І загрузка. В принципі, швидко, вже не мішками. Правда, у нас там селітри трохи в мішках. Прийдеться закидати в мішках. Отак виходить процес загрузки з боку. А в принципі, ще трошки осталось. Ззаді не почепили противовес. Ззаді должен бути противовес. Ну, поганенько, поганенько там, особливо коло прицепу, тільки що знімав з бугра. Що опасно, що поганенько. І що все-таки руль на місці не крутиться. Не крутиться, руль сам крутиться, колеса стоять. З противовесом трошки лучше. Поэтому противовес все равно надо, потому що сильна нагрузка на передок. Те, що ми поставили інша шістнадцять на рульовий, ну, особо нічого не ощутилося. Да, руль став легше крутитися, ну, при нагрузці тонной з бегом, то вже він на місці не крутиться. Приїхали на останнє поле, на останній участочок. Зараз вже тут осталось небагато. Ось якраз стою на межі, де солому забирали. Оце чуть цю часть забрали солому, а тут не забралося. Як видно, наскільки багато соломи. Ну, це від того, що безотвальна обработка почви йде. Получається, вся ця маса, вона знаходиться в землі, максимум вона перемішується там на десяти сантиметрах. Отак виходить. Сієм, звісно, вже глибоко, наверное, десять сантиметрів точно є. Ну, зато семечка, ну не то, що лежить, тільки, тільки лежить в мокром, так скажем, а лежить в мокром і трошки прикидана мокрим. Ну, прийняли, що лучше хай глибше посієм, хай вона сходить трошки довше, поки проб'є цю, цей ґрунт. Ну, зато вона буде лежати мокром і будуть, е, надіємося, що будуть равномірні сходи. Зараз, якщо вийде, дориться. Ага, ну ось. Бачите, лежить. Секції на сівалки важкі, в принципі, навіть по затоптаному краю поля лізуть хорошо вони. Сейчас.
Не все можна знімати на полі, поэтому такі будуть уривочки. Секції лізуть хорошо, самі секції важкі. Розстановка чотири дві штуки на метр. В принципі, в тому году ми так сіяли, нам понравилось в цьому году. Якби знати, що будуть якісь осадки, опади, дощі, то можна було б густіше посіяти. Ну, ми на них не надіємося. І поэтому сіємо чотири і дві штучки. Якби ми знали, що будуть дожді, то можна було б так сильно глибоко і не сіяти. Ну, а так як посіять в сухе, а потім надіятися на дощ, потім неравномірні сходи будуть. Ну, не захотіли. Ну, так завжди. Так знаходиш, як тільки почнеш ритися, немає. Або глибше, або вже десь викинув. Ладно. Сходи покажуть, тому що це, що риться розстановку дивиться в землі, воно як зійде, тоді воно вже буде розстановку видно. Ну, цю сівалку ми вже знаємо, вона розставляє хорошо, так що по цьому вопросів не буде. В общем, закончили ми посівну соняшника двадцять двадцять п'ять. Саш, тобі спасибо. Будеш дивитися відео, ремонтуй трактор, щось сцеплення підводить, не включається вже. Надо тільки глушить, включати скорость. Ну, а такий получився фон поля. Боронувати ніхто не буде. Будемо ждати сходів. Семечка, саме головне, лежить в мокрому. Я думаю, сходи будуть. Та й може ж колись дощ піде. Ну, на цьому все. Всім удачі.